Самий величезний привіт самим найкращим глядачам каналу. Вітаю вас, магазин АТБ. Подивимось, які ще додаткові акції знижки на продукти з двадцять першого по двадцять сьоме включно травня. Дякую за коментарі. Вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Бачу, оці от, е, кранчі не дуже часто вони зі знижкою. Хто полюбляє, а зараз вони в акції, знижка тридцять відсотків. чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз поставили попкорн для мікрохвильової печі по п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Якщо щось любите до кіношки похрумтіти, оцей хороший смачний карамелізований попкорн своєї лінії дев'яносто грамів двадцять сім гривень. Заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. В акції Біола літровий, гострий із перцем сорок один сімдесят. Вишневий нектар сорок дві гривні та тридцять копійок. Яблуко виноград сорок дві гривні. За тридцять три гривні можна взяти розумний вибір. Тут багато різних смаків. Виноград яблуко, полуниця яблуко, персиковий та нектар мультифрукт. Зараз зі знижкою квас від своєї лінії хлібний в баночках шістнадцять гривень. Можна придбати ось таке велике пакування квас хлібний, також своя лінія, два літри тридцять п'ять гривень. Квас київський темний, два літри п'ятдесят гривень. Бабуся з дідусем сказали татові, що мама пішла до сусіда. Знижка сорок відсотків на живчик два літри без газу, тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І також можна придбати з газом. Лимонад своя лінія два літри двадцять вісім шістдесят та мохіто в таку ж саму ціну. Маленька водичка трускавецька негазована своя лінія п'ятсот мілілітрів по вісім тридцять. Так, ну що ж, давайте прошвернемося по морозиву. Тут дуже хороші знижки на морозиво. Морозиво київський пломбір. Тут таке світло погане завжди у них. Чи то лампочок мало, чи що. сорок вісім шістдесят, сто десять грамів. Хрещатик, попкорн дев'яносто грамів, тридцять п'ять гривень тридцять копійок. До речі, є новинки на каналі. Ми дегустували новинки морозива. То кому цікаво, можете знайти відео і подивитися. Відкривали цілий ящик морозива. Морозиво Хрещатик Kids сорок п'ять грамів, вісімнадцять двадцять.
Морозиво від Рудь Імперіум сімдесят грамів двадцять п'ять тридцять. Морозиво Три ведмеді Монако Red Cake по тридцять вісім гривень майже сто грамів. Морозиво каштан від Розумний вибір. Пакування тут скільки? сімдесят п'ять грамів. чотирнадцять гривень тридцять копійок. Ось такий хрещатик сімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. А бачили новий хрещатик кокос мигдаль сімдесят п'ять грамів. Також зі знижкою сорок п'ять відсотків дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво Лімо, ірландський крем тоффі вісімдесят грамів двадцять один сорок. Київський пломбір тут сто сорок грамів. Це найбільше морозиво таке, знаєте, що можна купити і наїстися ним. п'ятдесят одна гривня з варенням із лохини. Так, ось таке цікаве морозиво Кохаю Аракіс вісімдесят грамів від Ласунка двадцять сім гривень. А ось це морозиво навіть йде на імпорт в Ізраїль. Пломбір від Ласунка двадцять три сімдесят. Морозиво Лід від Рудь. Пакування тут вісімдесят грамів. двадцять дві гривні сорок копійок. Хто полюбляє ось таке львівське сімдесят грамів від Лімо. Зараз воно в акції. двадцять три гривні. Не забудьте за Олівер Сміт, дуже смачне морозиво. сто грамів двадцять дві гривні. Зі знижкою три ведмеді галаретка вісімдесят грамів. двадцять одна гривня двадцять копійок. Ось такий пломбір Ескімос від Рудь сімдесят грамів. Баблгам. Чесно, така хімоза була. Дегустували також оцю новинку. двадцять один двадцять. Зі знижкою хрещатик пломбір сімдесят грамів пакування. Знижка п'ятдесят відсотків по дванадцять гривень та тридцять копійок. Також зверніть увагу. І ось такий хрещатик по дев'ятнадцять гривень фісташковий, також сімдесят грамів, також зараз в акції. Київський класичний пломбір двадцять шість гривень. Також в акції зі знижкою велике морозиво хрещатик сімсот п'ятдесят грамів пломбір сто сімнадцять гривень. І зверніть увагу, новинка. Можна спробувати ще ось такий хрещатик пломбір, це вже з наповнювачем полуниця. І ось таке найбюджетніше розумний вибір. Наповнювач вишня кілограм за сто двадцять три гривні. Лід сто п'ятдесят грамів льоду можна придбати в АТБ за двадцять чотири гривні.
Снеки з різними смаками. Ну, це своя лінія. сто п'ятдесят грамів по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою хвилясті чіпси люкс сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят шість тридцять. Дивно, чомусь тільки одне звичайне насіння, не солоне. Зазвичай ставлять і таке, і таке в акцію. сто сімдесят грамів Сан Санич тридцять три гривні. В акції також великі чіпси своя лінія двісті грамів сорок вісім гривень. Смаки в асортименті. І давайте з вами подивимось ціни на алкогольні напої і також пиво. Так, буду показувати тільки найкращі знижки. Зараз в акції ось цей факс по двадцять дев'ять п'ятдесят. Карлінг, пакування чотири баночки сто дев'ять шістдесят. Також зі знижкою Льовенбрау чотири баночки сто сорок гривень та п'ятдесят копійок. Стелла чотири баночки сто вісімдесят чотири гривні. Чернігівське світле двадцять гривень. Опілля двадцять дев'ять гривень. Пивоварня безалкогольне вісімнадцять сорок. Гараж безалкогольне тридцять чотири сорок. Оболонь безалкогольне тридцять дві гривні, акційна ціна. Львівське м'яке тридцять гривень. Львівське сімнадцять п'ятнадцять тридцять дві гривні. Карлсберг тридцять п'ять тридцять. Гараж Лимон тридцять шість двадцять. Зіберт двадцять п'ять двадцять. Великий Зіберт, тут пакування два чотириста за ціною п'ятдесят сім гривень. Хайк вишня двадцять чотири вісімдесят. Гараж Лимон сорок два п'ятдесят. Опілля віденське літр сто сорок п'ять п'ятдесят. В акції Льовенбрау сорок дев'ять гривень. Титан міцне, акційна ціна сорок вісім гривень. Чернігівське світле у склі двадцять вісім шістдесят. В акції пиво Чернігівське світле півтора літри майже об'ємом п'ятдесят одна гривня. М'яке повна діжка літр вісімсот п'ятдесят гривень. Новинка в АТБ, ось таке пиво сімдесят гривень. Пиво віденське світле, є велике, є маленьке, це також новинка в магазині АТБ.
І хороша знижка на оболонь велике, півтора літрове. В акції зараз майже сорок чотири гривні. Коктейлі шейк двадцять один сімдесят. Сидр яблучний сорок чотири сімдесят літр. Вермут від Deluxe, а тут цілий літр, сто п'ятдесят гривень акційна ціна зараз. Маренго Б'янко нуль п'ять сто одинадцять гривень. Зі знижкою Лімончелло нуль п'ять сто п'ятнадцять гривень. Також сьогодні непогані знижки на вина. Ось вино Круз, це сухе червоне літрове, сто тридцять дев'ять гривень. А, сухе біле сто тридцять дев'ять гривень також літр. Біле напівсолодке та напівсолодке червоне сто одна гривня. Азнаурі червоне напівсолодке вісімдесят гривень та шістдесят копійок. Ще можна придбати біле напівсолодке в таку ж саму ціну. Коблево червоне сухе дев'яносто одна гривня акційна ціна. Коблево мускат в таку ж саму ціну дев'яносто одна гривня. Ольвія. Це у нас а, столове червоне напівсолодке шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою вино Алазанська долина півтора літрове, столове напівсолодке червоне та біле сто тридцять п'ять гривень. Так, напівсолодке вино і біле брют сто дев'яносто п'ять гривень зараз. Артемівське напівсухе біле двісті двадцять три гривні. Зі знижкою Маренго брют сто шістдесят дев'ять сорок. Горілка Oxygen нуль сім сто сорок одна гривня. В акції зараз хлібний дар нуль п'ять за сто дев'ять гривень. Козацька рада особлива нуль п'ять за акційною ціною зараз сто гривень. Козацька рада класична літрова двісті двадцять дві гривні.
Коктейль з бурбоном нуль сім двісті двадцять сім гривень. В акції Зубровка нуль сім сто п'ятдесят одна гривня та нуль п'ять сто двадцять одна гривня. Зубровка нуль сім сто сімдесят дві гривні. І ось така велика літрова майже двісті вісімнадцять гривень. Ось такий рожевий джин нуль сім двісті сорок три п'ятдесят. Козацька рада джин сто сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. На основі рому Капітан Морган нуль п'ять майже триста гривень зі знижкою. Так, віскі шотландський купажований двісті шістдесят гривень нуль сім. Джин двісті сімдесят гривень нуль сім. Лікер Єгермейстер триста дев'яносто чотири гривні. Red Label, акційна ціна чотириста сімнадцять гривень зараз. Бренді Болгард коньяк, Болград двісті п'ять сорок. Коблево три зірочки сто дев'яносто п'ять гривень нуль п'ять. Так, і ось цей, бачу, розібрали. А, коньяк на п'ять зірочок двісті двадцять сім п'ятдесят. Шабо двісті тридцять шість гривень нуль п'ять, вісім років. Для пухнастиків корм «Розумний вибір», пауч-пакети по десять вісімдесят. Зі знижкою клуб чотири лапи. Ось такі по шістнадцять гривень. І є ще трішки інакший по одинадцять вісімдесят. Не знаю, чому така різниця.
Пакетики Кітікет по чотирнадцять гривень. В акції Purina One сухий корм вісімсот грамів двісті шістнадцять гривень. Оптіміл ось цей сімсот грамів двісті двадцять шість гривень. А ще можна придбати ось такий чотириста п'ятдесят грамів за сто двадцять одну гривню. Сухий Кітікет триста грамів п'ятдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Сухий корм клуб чотири лапи вісімдесят гривень триста тридцять грамів. Це були усі акції. Зустрінемось з вами трішки пізніше в іншому відео. Я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!